Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Неодноразово я чув запитання такого типу. Скажи, будь ласка, Саша, я чув, ми чули, нам хтось сказав, ми десь прочитали, що там в Варшаві, в Кракові, в Лодзі ловлять українських чоловіків. І вчора я також отримав таке запитання вкотре. Саша, скажи, ти чув щось про те, що в Варшаві ловлять українських чоловіків? Друзі, це все якась фейкова інформація, тому що в мене в Польщі дуже багато є друзів, знайомих і навіть родичів. Вони там живуть, працюють, ведуть бізнес, і ніколи ні в кого не виникало проблем, що когось десь ловили, зупиняли чи перевіряли військово-облікові документи. Якби це було зараз фактом, я би про це вже точно знав. Плюс, Польща – це є правова держава, як би кому що хотілося чи не хотілося. І ті рішення, які приймаються в Польщі, устави, закони, підзакони, підустави, що би там вони не приймали, це публічні закони, тобто вони публікуються, їх можна прочитати. І якщо би таке було, дійсно було, це би мав бути якийсь указ, якась устава, і про це би вже знали всі, і журналісти, і блогери, і кому це потрібно. Тому, якщо ви читаєте інформацію десь на якихось телеграм-каналах невідомого походження, можливо, хтось щось сказав, переказав, там друг, товариш, кум, брат, сват. Перевіряйте цю інформацію. Такого не відбувається, такого не було, такого зараз немає. Ну, я чомусь думаю, такого не буде. Польща на таке не піде, такі закони приймати вона не буде. Ну і тим більше, навіть якщо хтось би перевіряв на території Польщі чоловіків, військовозобов'язаних чи не військовозобов'язаних, яка це має бути структура? Військові з України не поїдуть в Польщу, вони не будуть мати в Польщі правового статусу. Окрему структуру Польща теж для цього робити не буде. Поліцію заставляти? Я думаю, що в поліції в Польщі чи стражі гранічній достатньо також іншої роботи, яка в них є. А ще ходити по вулиці чи по гуртожитках, хостелах, шукати, виловлювати військовозобов'язаних чоловіків точно робити не буде. Тим більше, що Польща зараз зацікавлена в робочій силі. І це вже неодноразово було озвучено. І все робиться для того, щоб робочу силу у вигляді українських чоловіків та жінок залишити в себе в Польщі. Це все робиться зараз в даний момент. Тому, коли хтось мене питає, що чи щось таке говорить, що там в Польщі виловлюють українських чоловіків, ну це брехня і це реально фейк, який десь навіюється з-за поребрика і підхоплюється тут на території, розповсюджується яким тільки чином можна це розповсюдити. Тому, друзі, віримо в достовірну інформацію, віримо в офіційні джерела і ігноримо різну фейкову інформацію. Якщо в мене буде якась підтверджена інформація на цю тему, я обов'язково про це розповім. Але зараз це тільки пусті слова, пусті заяви і незрозумілі запитання. Чому вирішив сьогодні зробити це відео? Тому що це вже не перше таке запитання. Люди про це запитують, люди десь це чують, люди десь це читають. Я впевнений, що десь читають. Скоріше за все, на 95%, що це якісь телеграм-канали, які розвозять цю фейкову інформацію як тільки можуть. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудь підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо для розвитку україномовного контенту. Дякую вам за вашу підтримку і за ваше розуміння. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.